Уже декілька днів Житомирщина у жалобі. 24 грудня під час розмінування території Херсонщини підірвалися на ворожій міні та загинуло троє рятувальників. 27 грудня в головному управлінні ДСНС попрощатися з героями прийшли рідні, друзі та побратими з усієї області та з різних куточків України.
Важко говорити і важко передати словами той смуток, те горе, непоправне горе, яке зараз в нашому колективі. Буквально тиждень назад вони поїхали на чергову ротацію виконувати бойове завдання, як я вже сказав. Але, на жаль, російський агресор і те, що він залишає по собі на звільнених територіях, де саме і працювали наші піротехніки, на жаль, вони загинули. Ще одна людина у нас травмована, але, на щастя, життю його нічого не загрожує, він зараз лікується в лікарні.
Це перша втрата рятувальників Житомирщини з початку повномасштабного вторгнення агресора, але дуже болюча, каже заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації Олег Держанівський.
Курінний Сергій, він був піротехніком, сапером, водієм. Дуже поважна професійна людина, який користувався безперечним авторитетом в колективі, був старшим товаришем, завжди мріяв стати офіцером, вступив до нашого профільного вузу, але, на жаль, не судилося збутися його мріям. Сич Олексій, фельдшер, молода людина, яка самовіддана, безвідмовна, прекрасна, чуйна молода людина, який любив свою справу, який навчався, підвищував свій професійний рівень, на жаль, також загинув. І Краснощоков Дмитро, він зовсім недавно працює в нашому колективі, якісь півроку, але зразу видно, що це людина в душі рятувальник, захисник, був професійним водієм, працював водієм у нас на посаді водія. На жаль, також загинув.
Побратими та друзі загиблих героїв кажуть, вони були добрими, веселими та хоробрими людьми, які завжди були готові вирушити на допомогу.
Всі хлопці служили в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Краснощоков Діма служив у мене в частині. З Олексієм ми пересікались і служили разом в тій частині, в якій я був до цього.
Разом виїжджали на виїзда, тобто і були в зоні проведення антитерористичної операції. Разом з Олексієм відновлювали пошкоджені будинки. Ну, про цих людей можна сказати тільки позитивні речі. Ну, це кращі люди, які могли бути. І я вам скажу так, що кращі люди їдуть, ну, вирішувати найскладніші задачі, найскладніші питання. Всі там ризикують, але, скажімо так, це біда, ну, впала на нашу область, на наш загін, на нашу частину. Ми разом з рідними скорбимо.
Особисто я працював з Сичом, з Льошею. Як ми почти з ним кожен день були разом. Ну, і одне сказати, що слово людина позитив. <clears throat> Ніколи не скаже ні, ніколи він не відкаже, він з будь-якої ситуації виручить, з будь-якої ситуації він допоможе. Тобто не та людина, яка відвернеться і уйде в сторону. Про хлопців скажу так же само, тому що з ними сталкувався рідше, але знав, добре знав їх. Якби тяжко, те, якби випали звено, те випало звено з нашої роботи. По характеру сказати за Льошу, я кажу за позитив. Ніколи не нервував, що в роботі, що по життю. Душа компанії був. Хлопці спокійні, теж за все так же само переживали. Навіть якісь при виїзді якомусь надання допомоги, то все дружно робилося. Не в стороні ніколи не стояли.